Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Це звичайне пасторське благословення, яке ви часто чуєте звідси і в інших церквах на початку проповіді, і не тільки на початку проповіді, але часто саме от в цій частині служіння. І сьогодні це у нас буде і слово для наших роздумів, точніше це Ефесян, перший розділ і перші два вірші. Я прочитаю повністю. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, святим, що в Ефесі, і вірним у Христі Ісусі. Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ми просто на цьому тижні з братами розбирали це слово, і так воно цікаво прозвучало, свіже. І те, що по календарю ми от останні роки все проповідували. Просте слово, здається. Так? Два вірші. Можна подумати, якщо ми так часто чуємо, чого і проповідувати, так? Все відоме. Але якщо чесно сказати, то набагато слів із Біблії, особливо тут, можна проповідувати дуже довго. От подумаємо, наприклад, Павло. Скільки в цьому слові, да, скільки в цьому звуці? Савл, ворог Христовий. Ми сьогодні чули із других Коринтян про його от поневіряння, про його служіння, про те, наскільки служіння істинних пастирів не цінується в цьому світі. Ми пам'ятаємо, як він гнав церкву. Можна довго проповідувати. Як то мені подобається цей вираз. Якби не послання Павла, нам би дуже важко було б розуміти Євангеліє і всю Біблію. Далі ми дивимося. Апостольство. Апостольство Павла. Апостольство Павла від Христа. Особливо в Галатах це підкреслюється. Те, що він з Божої волі апостол. І ще одна тема. А потім, як часто, в кожному посланні святим і вірним у Христі. Можна простіше сказати, віруючим, а тому святим. Ми маємо через віру святість зараховану нам. Звісно, ми маємо в ній зростати. Це цикл проповіді можна на ці два слова святим і вірним виголосити, не відриваючи від вираза у Христі Ісусі, бо інакше ми не можемо бути ані вірними, ані тим паче святими. Так, брати і сестри, все ж таки тема у нас із наступного вірша. Благодать і мир.
Такі слова так знайомі нам. Але тема саме така – благодать і мир. І от перша частина – благодать. Звернімо увагу, вона дарується кимось, вона дається. А отримувач пасивний тут. Він не заслужив. Як каже Павло в іншому місці, якщо спасається людина ділами, а не вірою, ну це за діла заслуга, плата є. Якщо ми отримуємо десь зарплатню, ми її заробили. Але благодать – це справді незаслужений дарунок. Це незаслужене прощення буває кимось, кого. Це незаслужена допомога того, хто в потребі. Грецьке слово, воно нагадує, походить одна організація релігійна, Карітас, Харітас, Карітас, яка допомагає людям в потребах. І дуже часто там навіть жаляться, хтось хвалиться, хтось жалиться. Просто допомагають і все, кажуть, що християни, але не навчають Слову Божому. Кажуть, ми просто хочемо показати таким чином християнську любов. Є дискусії щодо цього. І коли ми подивимось на такі організації навіть в нашому місті, ми бачимо, хто приходить на ці безкоштовні обіди, навіть в мирний час, не зараз, а в мирний час. Люди найнижчих соціальних рівнів. І це не просто бідні зазвичай, у яких нема можливості заробити. На жаль, це люди, які не хочуть працювати, ми знаємо, які живуть в гріхах. Але їм от дається оця допомога. І я думаю, брати і сестри, це образ нас. Хоча ми, слава Богу, з Господом. Але по своїм гріхам ми все одно по якості, ми, може, не такі грішники ж, слава Богу, але все одно ми грішники. І благодать Божа, вона не заслужена нами. І тут явлена любов Божа. Вона дарується кимось. Тут податель в центрі благодаті. Одна людина казала приблизно так. Одна справа зробити добро потребуючому один раз, а інша справа зробити добро тому ж потребуючому вдруге, хоча попереднього разу він тебе обокрав чи образив за твою ж допомогу. У нас є така приказка. Жодна добра справа в цьому світі не може залишитися без покарання для того, хто її робить. Ми часом, особливо коли тільки в церкву приходимо, ми дивуємося, як люди платять за добро злом. Або просто в світі люди дивуються, роблячи добрі справи. Але згадаємо, чим людство відплатило Христу за його добрі справи. Голгофою, розп'яттям, судом, бичуванням. І всьому цьому було надано такий образ законності.
Так от благодать. Благодать, коли тобі плюють в обличчя, коли тебе бичують, коли тебе вбивають, а людина молиться за своїх переслідників, як Степан, а прикладом їм був сам Господь. І Лука і в своєму Євангелії, і в діях показав обидва ці приклади Господа і його послідовника диякона Степана. Ну що ж, одна справа зробити добро потребуючому один раз, а інше продовжувати робити, коли тебе ображають. Не знаю, наскільки це визначення точно в стосунках між нами, між людьми, але щодо Бога так точно. Скільки разів ми ображали Бога, навіть будучи вже в церкві, скільки разів ми його розчаровували, але Він пробачає нас. Це благодать. В нашій мові добре давання. Усяке добре давання, Яків, походить з гори від Бога, Отця світил. І найголовніше, поруч із тими земними, про які ми читали про дощ і сніг, у Ісаї найголовніше – це Слово Боже, яке несе Євангеліє, прощення гріхів в Ісусі Христі, добру новину. Все це благодать. І коли ми подумаємо про свої гріхи серйозно, то вони нас жахають. Коли ми подумаємо, наскільки ми є недосконалими учнями Христа, а ще коли, якщо ми жили безбожно, особливо якісь ганебні гріхи, хоча вони зараз з погляду світу, може, і не ганебні, люди хваляться ними, але тепер, знаючи, вони ганебні, ми можемо згадати от один такий навіть мем в інтернеті. Він на Римлян 6 розділу, такий чек. До речі, пам'ятаємо, Христос, помираючи, сказав, звершилося. А насправді, по-грецьки це заплачено. Заплачено за всі абсолютно борги, за всі боргові розписки, за всі відсотки. І от там той мем сучасний, заплачено Христом написано. Перше – гріх. Два – сором. Ми соромимося гріха. Ми соромимося підлих вчинків, які колись робили. Далі жаль. Жаль через гріх, розчарування, помилки. Брати і сестри, ми хочемо бути гарними християнами. Ми не хочемо грішити свідомо. Ми уникаємо цього як тільки можемо. Але ми не можемо не помилятися. Це теж ознака того, що ми грішники, ми не влучаємо у ціль.
І за ці помилки так само заплачено Господом Ісусом. Гнів. Як ми легко зриваємося на гнів, будучи вже в церкві. Непрощення. Ну, я вважаю, це найбільший гріх. Непрощення. Нам дуже часто буває, ми роками не можемо пробачити когось. Ми знаємо, що ми маємо пробачати, ми молимо Бога. А у нас оце непрощення сидить в нашому серці. За це заплачено Христом. Рани. Рани, які ми маємо. Рани, які ми завдали іншим. Рани болять. Наступна біль. Зрада. І підсумок далі продовжує. Скрізь заплачено Христом. І підсумок проміжний. Зміна боргу. Ну, можна сказати, всі ці, мабуть, відсотки, що там іще. Сума, податок, комісія. Все це оплачено кров'ю Ісуса. Є ще теж інший афоризм, який нас підбадьорює. Коли б твоє життя нічого не коштувало, його б не купили за таку велику ціну. Ми цінні в очах Господа. Хоча, якщо подивитися чесно, наша кінцева станція, на яку ми заслужили, це пекло. Але Господь викупив нас від пекла, дарував вічне життя і разом з цим дарував мир, примирив нас із собою. Благодать і мир. Це наша тема сьогодні. Друга частина – мир. Це вже те, що ми маємо. Благодать – зовнішній дарунок, а мир – те, що вже благодать вчинила з нами, змінивши наше серце. І коли ми згадували сьогодні вже римлян, брати і сестри, що за все, за все наш Господь Ісус Христос заплатив, то також ми можемо згадати 5 розділ, перший вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Бог нас виправдав Христом, і ми маємо цей мир. Є добрі християнські імена, які походять від цього слова. Ірина, Іриней – грецьке слово. Ірина – вона, Іриней, нема такого, мабуть, імені зараз практично, але ми пам'ятаємо отця церкви, Іринея Ліонського, одного із найбільш важливих в історії церкви, який виступав проти єресі жахливої гностицизму.
Ну, якщо ми згадаємо вже єврейське поняття, дуже глибоке, дуже об'ємне, певно, треба бути євреєм, івритомовним для того, щоб це справді відчути в усіх нюансах. Шалом, Соломон, Соломійка. Можемо згадати ім'я, колись було популярне у нас. Соломія Крушельницька. Можемо згадати дорогою ціною, так? Остап і Соломія. Ну і тепер знову це прекрасне ім'я стає популярним в Україні, не тільки в Західній Україні, але і у нас навіть серед наших знайомих є вже Соломійки. І дай Бог, щоб це було не просто ім'я, щоб це ім'я показувало про мир із Богом. Мир, який на нас. І цей мир із Богом несе гармонічні стосунки відповідно із ближнім. Гармонія з Богом, гармонія з ближнім. Соломійки стали популярні у нас тут, і нам дуже потрібен мир. Так воно збіглось якось. Я не певний, що люди навіть знають, що означає це ім'я, але красиво звучить. Мир. Мир політичний, як він нам потрібний. Тисяча, там, Бог знає скільки вже, скоро 1200 днів війни. Ми на дні рахували, так? А завтра 3 роки. Розумієте? Уже 3 роки. Як нам він потрібний? Але, брати і сестри, я скажу, важливіший мир із Богом. Весь цей мир, він фальшивий, він непевний, політичний. Але мир з Богом – це справді те, що ми не можемо втратити, тому що є гарант, не якась країна, не якийсь блок, а гарант Бог. В нього і умов то таких нема, він не ставить. А він каже, я тебе викупив. Живи в мирі, прославляй мене. І він вчить нас, будучи віруючими, зростати у вірі і приносити добрі плоди. І, на жаль, мир з Богом можна втратити. Це не сторона Божа, коли ми втрачаємо мир із Богом. Ми пам'ятаємо, як ми, люди, от в Старому Заповіті, схильні руйнувати заповіт з Богом. Згадаємо Мойсея, народ і Аарона, і Золотого Тельця, і безліч інших прикладів, особливо у Старому Заповіті, де Бог покликав свій народ бути його народом. Знаєте, така аналогія. Коли ми втратили політичний мир, як ми сумуємо тепер за ним, за тим, що було. Ми жили і, чесно, ми мало цінуємо дарунки Божі, благословення Божі.
Але ось, дорогі брати і сестри, ми живемо під час війни. І я молюся за те, щоб ми, не дай Бог, не жалкували за те, що втратили мир із Богом. Борони нас, Боже, від цього. Тут не може бути політичного миру весь час у світі, але у мирі з Богом можна усе перейти. І ми отримуємо його де? У церкві. Через Слово. Мир у Христі Ісусі. І ми можемо згадати слова, роздуми Ісуса Христа, Його благословення, Його науку після Господньої вечері, так, як це записано у Івана в 14, 15, в 16 розділі. Івана 14, 27. Заставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Так само далі, в 16 розділі, Ісус каже, що цей мир і радість, яка є складовою навіть, а не плодом миру, а складовою, мабуть, певна миру, ніхто у нас не може вкрасти і забрати. Це 22-й вірш 16 розділу. Так, сумуйте й ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радости вашої вам не відійме. Пам'ятаємо, як сум змінився на радість, коли Ісус воскрес. І що Він сказав учням, коли вони боялись в кімнаті за зачиненими дверима? Мир вам. Ну і останній вірш 16 розділу Івана. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Світ хоче нас переконати, що коли війна, коли лихо, щось не так із Богом, щось не так із нашими стосунками із Богом, чи взагалі Бог не існує, а все так само собою якось розвивається. Але Ісус попередив нас, що ми будемо мати смуток, розчарування, ми будемо переходити через зради, нас будуть ранити, на жаль, і ми ранимо. Але Ісус каже, я світ переміг. І вашого миру християнського, і вашої радості у Христі ніхто від вас не забере.
Отже, благодать і мир, можна сказати, ми завершили. Але не забуваємо, трошки вийдемо за наші два вірші, і особливо за два слова, наслідки і укорінення, звідки це прийшло. Разом із благодаттю нам дається сила жити побожно. Це теж ознака того, що ми маємо мир із Богом, радість у Дусі Святім і те, що ми можемо перемагати гріх. І що ми вже пануємо над гріхом з допомогою Божої, силою Духа Святого, а не гріх панує над нами. Ми вже не є рабами гріха, хоча він нас ранить і провокує. Про це ось третій вірш. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Знаєте, літературний редактор би зауважив, що благословення тут в одному вірші, в цій частині речення, аж тричі згадується. Благословений Бог. Він нас поблагословив благословенням. Але це те, що хоче Святий Дух. Він показує те, що Бог благий, добрий і дає добро, дає благодать. Те, що Він дає нам добро в нашому житті. І це особливо важливе духовне благословення. І те, що нам приготовлені небеса. Все це від Бога. І це дано нам як інструмент, як сила, як зброя, можна сказати, навіть проти диявола, ці благословення. Плоди миру і плоди благодаті. Вони відчутні, видні в християнському житті. І далі ми можемо побачити, чому ми маємо таку певність у цій перемозі над гріхом, яка так важко нам дається. Четвертий вірш і далі. Тому що Бог вибрав у ньому, у Христі, нас, перше закладин світу, щоб були ми перед Ним святі і непорочні у любові. Наше слово починалося про святих і вірних, віруючих святих. І тут Бог нас обрав і дав нам благодать, щоб ми перемагали гріх, а не тільки сиділи і казали, ми обрані, ми Христові, як у Єремії, піднімати руки до неба і казати, ми спасені, а потім іти і грішити. Ні, так не працює з Богом. Жахливі наслідки після цього бувають.
Але Бог далі нас потішає, Бог Дух Святий і святий Павло, звісно, що Бог призначив нас наперед, щоб усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності. Наше життя дорогоцінне, за нього заплачено кров'ю Христа. І Він кров'ю оплатив всі наші борги до останньої коми, до останнього відсотка, до останньої буквально копійки. Хоча одна копійка у нас і не ходить, хіба що віртуально на карточці. За все заплачено Христом. Живіть, як Божі обранці, прославляючи Бога. Амінь.